Ніч 9 жовтня поділила життя пані Наталії на до та після. Тоді воєнні злочинці у формі армії РФ завдали підступного масового ракетного удару по житловому масиву міста Запоріжжя. Жертвами цього жахливого ворожого обстрілу стали безневинні мирні мешканці, серед яких діти та літні люди, які спали мирним сном.
Мы мирно спали.
Ми мирно спали десь о 2 годині 8 хвилин, я глянула на годинник, тоді все і сталося.
2:08, это то, что я вот глянула на часы. Вот. Произошел, до этого было несколько взрывов, но я не могу сказать точно сколько, потому что уже в таком состоянии было.
До цього було кілька вибухів, але я не можу сказати вам точно, скільки було вибухів. Тому вже у такому стані були.
Но когда вот в 2:08 вот это гагакнуло, мы, конечно, подхватились все и бегом.
Але 2 години 8 хвилин гагакнула, і ми, звичайно, підхопилися і вниз всі бігом побігли.
Работали уже, бегали там, выводили людей.
Там працювали та бігли рятувальники, вони виводили людей.
Когда я вышла в подъезд, сверху уже бежал парень, он бежал босый, с кошкой, раздетый абсолютно там в каком-то бельишке.
Коли я вийшла в під'їзд, зверху вже біг хлопець, він біг босий з кішкою, роздягнений абсолютно, в самій білизні.
Вот. Ну, вслед за ним и мы побежали.
Слідом за ним побігли і ми. Коли вже вискочили у двір, тут горіли машини.
Выскочили, когда во двор, здесь горели машины, здесь было такое пожарище, но уже работало тут и МЧС, все работали, скорые, людей подбирали.
Була надзвичайна пожежа, але вже працювали тут МНС та швидка людей підбирала.
Від вибуху будівлю понівечило знизу доверху. Кожен поверх. Замість деяких балконів утворилися величезні дірки. Частина речей побуту вилетіла на землю. Але найбільшої шкоди зазнав другий під'їзд, котрий був зруйнований вщент. На щастя, Наталія Панченко та її сім'я вчасно встигли зреагувати та покинути свою оселю.
Я Панченко Наталья Ивановна.
Частина сусідів пані Наталії того вечора ночувала в бомбосховищі, та все ж більшість у власних квартирах.
Выше доля плохая, это ж парень убился.
Вище доля погана, хлопець вбився.
Вот.
На 9-му поверсі дівчинка таки встигла виїхати.
На пятом этаже девочка все-таки успела выехать.
На 4-му поверсі дві жінки лежать у лікарні, їх сильно побило осколками.
На четвертом этаже две женщины лежат в больнице.
На 9-му поверсі теж лежала в лікарні Люся, а на 4-му поверсі дуже сильно поранена.
Их сильно побило осколками. На девятом этаже тоже лежала в больнице Люся Хаб.
Їй вибух розрубав голову.
На місці влучання ракети з людьми працювали всі необхідні служби та гуманітарна місія. Вони зафіксували наслідки руйнувань. Місцева влада вже доставляє людям будівельні матеріали для відновлення зруйнованих будинків. Також вони надають допомогу необхідними господарчими товарами та організували місця для ночівлі постраждалих.
Дали сегодня плед, дали матрас я получила, полотенечко и простынку.
Дали сьогодні пледи, матрац. Також я отримала рушники і простирадла, дякую за це. Та дають так, дають гуманітарку, сьогодні обіцяли сюди привезти.
Спасибо и за это.
Вночі, коли сталося це прикре лихо, всі місцеві служби, оперативні служби були одразу на місці. Волонтери, міжнародні організації розгорнули пункт прийому людей, пункт обігріву. Люди були всі направлені в укриття для ночівлі. Одразу була дана допомога з покривалами, з генераторами доставку, щоб люди могли щось гаряче випити на самому місці. І далі вже ми працюємо з міжнародними партнерами щодо надання будівельних матеріалів. Ми бачимо, що вікна ми теж забиваємо ОСБ. Ті будівельні матеріали, які потрібні для відновлення своїх квартир, також надаються в індивідуальному порядку.
Понівечені будинки, транспорт, зруйнована інфраструктура й загублені життя багатьох мешканців. Ось що Росія принесла у цю ніч запоріжцям. Проте люди кажуть, що ворогу ніколи не зламати міцність містян.
Честно, никаких планов сейчас в голове, вот просто очень тяжело,
Чесно, жодних планів наразі немає. В голові просто дуже важко, дуже важко. Сподіваємося на те, що все скоріше закінчилося.
очень тяжело. Ну, надеемся, надеемся, чтобы это все закончилось, потому что это очень тяжело все.
Адже страждають люди, які взагалі не винні ні в чому.
Наразі всі сили комунальних та управлінських компаній спрямовані на ліквідацію наслідків ворожого обстрілу й усунення пошкоджень.
На сьогоднішній день ми з огляду на цей об'єкт розуміємо, що без відповідних спеціальних служб ми не можемо здійснювати ті чи інші заходи, тільки після вже відповідних дозволів. Разом з місцевими службами працює МЧС. На кожному з об'єктів вивозиться сміття, прибирання, ліквідують ті наслідки, які є на об'єкті.
З березня на території Запоріжжя веде активну діяльність штаб ООН, де всі, хто зазнав шкоди від війни, можуть отримати допомогу.
The situation is extremely difficult because Zaporizhzhia Oblast and the city has been under very heavy attacks and shelling from the Russian Federation now for many months, and people are, of course, suffering as a result of this.
Ситуація є складною, тому що місто та область під постійним обстрілом від Російської Федерації. Беззаперечно, багато людей потерпають від цього конфлікту, і ми бачимо ці жахливі наслідки: зруйновані будинки, розлучені сім'ї, тобто люди залишаються без своїх речей.
Homes have been damaged or destroyed and belongings, destroyed and families separated.
Якщо ми говоримо про ВКБ ООН, яку воно надає, то ми вже протягом багатьох місяців допомагаємо і підтримуємо Запорізьку область.
So UNHCR has been here
Наприклад, ми роздаємо будівельні набори швидкого реагування, і також це тарпулін, тобто будівельний матеріал, який може допомогти покрити дах або вікна як швидка реакція на руйнування.
for many months trying to provide some support to people. This includes, for example, emergency shelter material like tarpaulin that people can
Тож ми надаємо непродовольчу та психологічну допомогу.
Запоріжці впевнені, ворог може вдарити по наших містах, але нас йому зламати не вдасться. На окупантів чекає лише справедливе покарання й осуд майбутніх поколінь. На нас перемога.